Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Скібіді Tower Defense, а точніше в Toilet Tower Defense. І зараз ми спробуємо з ультимейтом, новим причому, піти в Endless Mode і подивитись, наскільки далеко він може пройти хвиль разом в парі з шефом, який буде давати йому ренжу, разом в парі з діджеєм і разом в парі з хайпером, якого ми зараз теж візьмемо в команду. Ось тако, бенц, є такий момент. І, в принципі, що? В принципі, ми повністю готові. У нас є чувак, який дає гроші. У нас є дуже багато бойових юнітів, і ймовірно, що мені не буде хватати валюти. Ймовірно, це 100%. <laughs> Тоді доведеться або когось міняти, або ще щось. Ну тут нікого особо не поміняєш. Мені Сігма тобі супер треба. От, бо без неї ти не задефаєшся. Ставити відразу шефа, я не знаю. Я не знаю. Мені здається, що це буде супер небезпечно і, можливо, навіть, ну, нереально. Бо, ну, як назбирати 1500 на начальних етапах, я тупо даже не соображаю, як це можна зробити. В общем-то, давайте запригнемо в post office. У мене 84 подарунка, і чуваки реально накидають купу, купу, купу всяких чувачків. Ось, о, чувак мені вченого сразу накинув, каже, дай імбу. Братуха, ну що я тобі дам? Я даже не знаю, що тобі дати. В тебе доволі непоганий юніт був, ти міг його продати, він часто коштує там капець. Просто, він капець яки коштує. Це капець. Так, Гвардіан, Геми, Діджей Спікермен, кейси, хайпер! Тримай, Саньок, купляв у тебе в магазі, повертаю, так як я не граю в цілому. Обалдеть! Так він мені кинув хайпера, Астро, Сіністера, Спікери Пердрона, Санту, Грінлазера, вченого, обалдеть просто, ще такого спікера він мені кинув сігнутого, йо. Боже, чувак, дякую тобі велике. Це просто шок, я не знаю, ну прикинь, я в шоці. Ну, чуваки купують в магазі, значить їм юніти приходять, значить можете не паритися і теж замовляти юнітів в мене в магазині, то не є великою проблемою. От, але насправді я конкретно в шоці з таких подарунків, це мені дуже-дуже дякую. Дуже-дуже вам, точніше, дякую тобі. Обалдеть, ще кейси. Це перший подарунок, я тебе прошу, можна мені Санту. Братуха, Санту, так Санту. Давай знайдемо щас тобі Санту. Санта, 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 де ти є? Ось до. Бенц. Тримай Санту. Колись ці Санти коштували вообще 3 копійки. Зараз, звісно, на них таке полювання. Нові гравці хочуть просто собі купити Санту, а в них Санти нема, а Санта дорогий. І сігнутий камеравумен, у мене їх уже капець, я не знаю. <laughs> Клок Спайдер. Обалдеть тут юнітів. Я просто в шоці. Ще один такий чувак, вчений Клокмен. Вітаю з Клоком. Дякую, брат. Просто дякую, неймовірно. Future Case. Я просто, просто в шоці. Ладно, давай це все забираємо. Фух, пацики, дякую вам велике. А я в свою чергу давай візьму собі знову Санту, бо я його провтикав. У мене сігнутий Санта є! Я не подивився, мені хтось подарував сігнутого Санту, боже, а я не глянув. Обалдеть. А я давно сігнутого Санту хотів. Просто капець, як давно хотів сігнутого Санту. Боже, хто б це не був, просто дякую тобі велике. Можливо, це цей чувак, що й хайпера дарував, можливо, ні, я не знаю. Але величезне просто дякую. Так, заходимо в shop, активуємо сразу Coin Boost. Ну, щоб не просто так тут сидіти. І let's go. Я сподіваюся, що зараз все буде чотенько, і ми спокійно на автоскіпі зможемо капець як далеко дойти. Єдине, що мене бентежить, це те, що Я не знаю, куди мені ставити Клокмена. Давай сразу екстра гроші, плюс ще одного Санту. Ти прикинь, ну, Клокмен тут багато де стає, но минулий ультимейт отут ось ставав спокійно. Цей тут, на жаль, не стає. Я не знаю, де його поставити. Може буде десь тут поставити. Ренжа в нього то все одно велика. В общем, я думаю, що ми з цим якось розберемося. Ставимо ще одного вченого. Точніше, не вченого, а подарунка. У мене всі 6 слотів забиті. Я сподіваюся, що все буде чотенько. Мювінга ми теж поставимо, міні-сігмочку. Потім тут десь діджейчика. Шеф дасть йому ренжі, він буде доходити далеко. Хайпери будуть стояти тут, бо ми будемо закосом під автоскіп жорстко валити. Ну, пробувати, по крайній мірі, із жорстким закосом під автоскіп, а там буде видно. Фух, коротше, я вообще, я не знаю, мені супер, супер, супер якось тяжко, бо я не знаю, що мені куди ставити. Ну, цього я, напевно, тут поставлю. Я не взяв собі ніякого астро. Да, в мене нема астро тут. Но в мене є. Блін, а тут же ж ніхто й не сповільнює, по суті то. Ніхто ж не сповільнює, правильно? Цей же ж не сповільнює, ні. Шеф теж не сповільнює. Даже не знаю. Так, ладно, треба буде ще ставити міні-сігму. Давай, бемц. Міні-сігма стоїть, тебе ми підкачуємо. Все чотенько, все хорошо, все хорошо. Міні-сігма зараз почне всіх лупашити. Ми, по суті, його разик підкачаємо, напевно, за штуцер, або, можливо, і не будемо підкачувати, і поставимо сразу біля тебе десь шефа. Плюс-мінус. Ну, поки що не знаю куди. Спочатку діджея тут влупимо біля тебе, а потім і шефа теж. Але поки що треба підкачувати сант, бо санти дають нам саме більше грошей, і їх по-любому треба качати. Без них просто нікуди. Санти зроблять мені гру. Тому що якби їх і не було, то я би цього клокмана ніколи в житті там на максимумі не викачав, бо я сіки б не заробив просто. Так, діджей Тойлет, здорово, рознесли тебе, хорошо, у мене вже є штуцер, за 800 я підкачуємо по-любому. Нам треба максимально жорстко, жорстко щас фармити бабосики, просто по максимуму. І дивитись, наскільки далеко ми пройдемо з автоскіпом Endless Mode. Мені здається, що ми пройдемо капець як далеко, тому що появився все-таки Ultimate Clockman. Це не хухри-мухри, хочу сказати. Прокачуємо далі Сант. Фух. Я думаю, що я ще довго зможу протриматись на одному міні-сігмі не вкачаному. По-любому зможу підтриматись. Потім, якщо що, тупо візьму шефа Клокмена, поставлю і не буду очкувати взагалі. По ідеї. Але якщо я його поставлю, чи зможу я поставити тут ультимейта? Ні, а ультимейт я вообще близько можу ставити до юнітів. Ну як близько? Це складно назвати близько. Но тут я його по-любому зможу поставити, так що я взагалі не парюсь по цьому поводу. Давай за 1000 тебе прокачуємо. Можна тобі даже сюди діджейчика втулити, напевно. Давай, отако. Диви, не стає. Отако, все, діджейчик є. Звісно, якихось 10% це все одно небагато, але нормально, нормально, пойдет. Пойдет, це нормальна тема. Хай там буде. 500 баксиків у мене появилось. Ми можемо зараз далі взагалі не паритись, не вкачувати міні-сігму, тому що треба вкачувати в сант. Сант краще вкачати просто. Краще туди гроші вкинути. У мене 10 хвиля, всі санти вже 5 левела. Це дуже чітко. За 2000 тебе підкачуємо і збираємо далі гроші. Бо ти все одно його будеш дамажити, а коли він дійде аж до сюди, то мені вже доведеться поставити шефа Клокмена, і я особо не буду переживати абсолютно по цьому поводу. Можна, кстати, пробувати другу тактику, не брати шефа Клокмена, а брати Астро. Як варіант, да. Тактика має право існувати така, ну що ж поробиш. Поки що по грошам у мене, ну тако, типу, плюс-мінус ок, плюс-мінус ок. У мене трошки сант викачаних. Щас подивимося, чи ставить мені шефа все-таки чи ні. Ну я думаю, що поставить надо. Або прокачати міні-сігму, або поставить сант, або поставить шефа. Ну я думаю, краще буде просто поставити тако прям близько шефа. І все. І нема ніяких проблем, і я просто сижу, качаю сант далі. Правда, звуки в нього супер Такі, ну, голосні, я би сказав. І їх треба трошечки вимикати. В общем-то, потихеньку грошики збираються. Це взагалі супер. Ще шеф почне дефати супер дико. Мені сігму можна далі не вкачувати, нема сенсу. Абсолютно. Головне просто підкачувати сант. Я оце думаю, що мені краще зробити: назбирати бабла і до 30 хвилі і наставити тут купу хайперів, чи в свою чергу краще буде поставити ультимейта. Ну, я не думаю, що є якийсь сенс з ультимейта на начальних стадіях взагалі. Кстати, я можу дуже близько поставити, і це супер класно. Да, я думаю, що немає зараз ніякого сенсу його ставити. Я думаю, краще зараз ось докачаємо сант, потім нам прийде купа грошей, ми просто поставимо кілька хайперів, прокачаємо діджея, і потім можна буде ставити ультимейта. По-любому його треба буде поставити, бо, ну, там і таймстоп є, короче, і, ну, взагалі, він сильний, сильний дуже юніт, у нього 175 тисяч ДПС, 175! І ми його ще й тут поставимо, і він сюди буде дуже хорошо пробивати їх мечем, поняв? Дуже хорошо. Плюс шеф йому буде давати плюс рейнджа. Короче, там, ну, сильно буде, сильно, дуже сильно буде, і я сподіваюся, що все буде чотенько. Так, прокачуємо Санту, давай на ще одну на 1000. Не знаю, чи ми 1000 щас нафармимо до кінця хвилі, але я думаю, що нафармимо. Я думаю, що це ймовірно зробити. Можливо, можливо, можливо це зробити, но походу ні, да. Походу, ми чуть-чуть не встигаємо. Да, чуть-чуть не встигли, але нічого страшного. Зато появилось трошки грошей, можна тебе підкачати. Тако, чисто, щоб плюс-мінус бачити радіус. Далі буде ще плюс 5 радіуса. Ну, нормально, ще плюс цей докине радіуса. Коротше, я і так уже плюс-мінус знаю, куди ставити тих хайперів. Так що все, по ідеї, повинно бути супер. Ну, плюс діджейчик підкачав трошки шефа. І шеф зараз нормально тут накидувати буде. Його, кстати, теж можна було б прокачати, але ми цим паритись не будемо. Хоча ні, напевно, треба цим паритись, тому що ми не зможемо поставити нормально клокменів. Ну да, я не зможу нормально хайперів поставити. Давай прокачувати. Давай шефа качати, по-любому. Бо треба розбивати оцих босів. Ну і не тільки босів взагалі. Можна міні-сігму на штуцер прокачати, тако чисто, щоб він, ну, трошечки станив, можливо, когось. Я би такого шефа ще прокачав, напевно. Бо мені треба поставити хайперів всіх рівно. Надо, щоб не було юнітів тут, щоб я міг поставити хайпер. Можна автоскіп вимкнути. Блін, пішла нова хвиля. Ладно, байдуже вже. Давай за 8 тебе підкачаємо. В тебе радіус став потужніший, такий демедж теж щас, по ідеї, непоганий. І ти, по ідеї, будеш хорошо тулити. Тільки як мені по-хорошому. Так, з босом ми там розібрались, да? Автоскіп я вимикаю. Зараз ми розберемося з цими мобами, ось два останніх. Ага, так толку, якщо я хайперів не можу поставити. Отако ось бемц, отако ось бемц. Давай, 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 Саня, швидше, швидше, швидше. Бемц. Отут надо. Бемц. Є. Все, хорошо. Зараз треба прокачати діджея по-любому. По-любому треба прокачати діджея, і він, по ідеї, достане до цього хайпера крепко. Давай автоскіп вімкнемо. За 4500 качуємо. В тебе появились бусти. Все хорошо. Все супер. Хайперів трошечки стоїть, звісно, ну, можна було б якось постаратися втулити ще когось кудись. Да, тут ще можна поставити, по ідеї. Давай поставимо. Хай буде, хай буде, хай буде, по-любому. І ми ще шефа підкачаємо, він ще дасть range boost, так що все буде супер. Він дає range boost 15%, зараз тільки дає 10. Значить, його ще є куди качати. В общем-то, можемо поставити навіть ультимейта. Ну, тако десь.
Де б його поставити то? Не сильно хоче ставати, він вставав, а зараз не хоче. Отако. Хорошо, все, чотенько. Супер, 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 супер. Ультимейта поки нема сенсу качати, хоча, блін, не знаю даже. Давай хайпера качати, чо би і ні. Чо би і ні. Давай качати хайперів. Зараз у нас автоскіп. Ми тупо валим, валим, валим. Зараз побачимо, наскільки далеко ми дійдемо. Бо хайпери, вони, ну, вони дуже требовательні до грошей. Їм треба дуже багато бабла. Так само і ультимейту треба дуже багато грошей. А в мене нічого по факту не докачано. Мені тупо не вистачає дуже багато грошей. Бо цьому 5 радіуса, ну, нічого особо не допоможе. Краще цього прокачати, щоб він прям хорошо дамажив. Бо 35 тисяч прокачка, так то це, ну, немало. Це як остання прокачка ультимейт. Зато в мене є ультра таймстоп. Це так-то серйозна штука. Я оце думаю, може їх не викачувати на максимум, а просто викачати всіх наперед максимум, типа. Потім прокачати ультимейта, клокмена, а потім просто докачувати хайперів до максимума, щоб вони хоча б просто дамажили. Так, пішов бос на 30-й хвилі, щас подивимося, що там взагалі буде відбуватися з ним. Ну, звісно, да, йому хана. Хе-хе, хорошо. Йому прям сразу хана, поняв? Давайте напишемо щас в коментарях, до кудова я зможу дойти взагалі на фул автоскіпі. По ідеї, поки що я не зробив особо великих якихось. А чо в них 200 хп в клок спайдерів? Не поняв. А чо в них 200 хп? Що 200 хп? Це ж від тебе виходить. А, він 200 хп виходить, а потім буде 300 тисяч? Лол, що? Така якась тупість. Перший раз таке бачу. Походу, його трошки пофіксили, по-інакшому його зробили, я не знаю. Ну 200 хп, ви що гоните? Вони ж уже були виходили по 5 тисяч. Таке щось, вони що виходять, що не виходять, вообще без толку. На тебе за 12 штук тоді прокачати, щоб хоча б спайдери пішли хороші. Бо спайдерам по-любому надо йти. Спайдерам надо йти, погнали. 300 тисяч, все, все хорошо. Щас підуть спайдери чіткі, да? Да, 300 тисяч пішли спайдери, супер. Хух, бо це з ума зійти просто можна. Там даже Клокмен умудряється щось накидати. Правда, в нього демеджа зараз супер мало, його треба теж підкачати тако за п'ятерочку, да? Щоб прям хорошо пішло. Хе-хе-хе. Зараз подивимося, наскільки ми, звісно, далеко дійдемо. Но мені здається, що супер далеко. Хочеться і хайперів прокачувати, і Клокмена прокачувати. Коротше, скільки бабла надо, це з ума зійти просто. Я вам кажу, це з ума зійти можна. Ну ми пробуємо дефатись. Ми пробуємо прям хорошо дефатись. По ідеї, в мене поки що хорошо виходить. Хоча я й не знаю, що значить хорошо, тому що я вже давно не пробував, давно не грав. Но я думаю, що там все чотненько. Там все чотненько. Так, тебе підкачуємо, тебе за 2,5 надо вообще качати. Ну, рейнджа виросте, та й байдуже на ту рейнджу. І тебе, звісно, за 15 хотілося би, і тебе за 10 треба качнути по-любому. Демедж то хорошо виросте. На 14 тисяч, можна сказати, даже на 15, бо діджей є. Так що підкачуємо, бемц. Дальше вообще плюс 25 тисяч демеджа. Тоже хочеться качати, звісно, за 15 штук плюс 25 тисяч демеджа. Це з ума зійти. В цього, типа, за 15 штук, в кого там за 15, ось все, плюс 7 тисяч демеджа. А в цього плюс 25 тисяч демеджа. Звісно, його треба качати. Так буде, ну, крутіше, ефективніше, я би даже сказав, його качати зараз. Поки що. Там буде видно, плюс 25 тисяч демеджа, це з ума зійти. Ти все-таки мечом нормально там лупиш, та й шариками кидаєш хорошо. Так, де там ваші ще 300 баксів мої? Давай, сюди, бемц. Дальше, звісно, демедж буде менший на 10 тисяч, но КД впаде супер жорстко і, по суті, демеджа стане більше. Коротше, не знаю, ну 20 штук надо, це багато. 20 штук це багато, але ці по 15. Коротше, Не знаю, таке відчуття, що може краще тебе за 20 лупанути, по-любому. Ти тоді суперсильним станеш. Суперсильним станеш. Надо тебе за 20 штук лупанути. 100%. Ти тоді супер часто бити будеш. Що мечем, що тако, бачиш, вони потихеньку починають доходити чуть-чуть. Ну, їм там вони недовго будуть доходити, просто хай переспати полягали. Не знаю чого. У нас ще є таймстоп, якщо що. Ну, коротше, вони по-любому не подоходять нікуди. Прокачали ми його за двадцятку. Головне, що діджей на максимумі, все чітко. Так, тепер за п'ятнашку можна хайперів качати. Вони, виходить, X2 силу получають собі. І чотенько. Давай за п'ятнашку бемц, одного хайпера качнули. І ще одного за п'ятнашку хотілося би теж вкачати. Боже. Боже, як швидко гроші кінчаються. Це капець. Просто як же швидко вони закінчуються. Я не встигаю нікого нормально прокачати, тому що в мене тупо не вистачає бабла. А ви, кстати, якщо хочете прикупити собі якихось класних юнітів, то ви знаєте, де це можна зробити. Це можна зробити в моєму магазині, в якому можна купити юнітів не тільки в Toilet Tower Defense, а й в Skibidi Tower Defense. Ми там плануємо поки що закинути ще трошечки більше новеньких юнітів, щоб все було чотенько. Ну і, само собою, ви там можете прикупити геми. І тут просто сидіти, чилити, шикувати на всі бабки. Так що посилання в описі, можете замовляти все, що хочете. А ми тим часом, звісно, будемо потихесенько прокачувати. Не знаю, чи шефа треба прокачувати. По суті, ренжа плюс, там ще плюс 200 тисяч клокспайдери будуть приносити. Ну, 200 штук на клокспайдерах це вже не так багато. Може, оцього за 25 кусків прокачати. Хотілося б, да, бо нащо за 35 прокачувати клокмана, нащо за 35 прокачувати хайпера, якщо можна клокмана за 25 вкачати, і тут ще плюс 15 тисяч демеджа зверху буде. У нього вже 62 500 в 0.38. Він супер бистро б'є вже. Він тако настрілює, дай боже, поняв. Насправді юніт класний. Я не знаю, що значить оцей його третій шарик, типа, оця ось його ренжа третя, но на щось вона то точно впливає. Ну тут ми це побачимо, коли тут будуть юніти ходити, коли ми будемо вже, ну, жорстко тако програвати. Жорстко програвати, коли будемо. Ну я сподіваюся, що це буде не скоро, <laughs> а там буде видно. Ну, по ідеї, поки що ультимейт нормально, нормально чилиться. В 30 тисяч зараз це остання його прокачка, і в нього стане ДПСу 100, даже 200 тисяч, 200 з гаком буде в нього тисяч ДПСу. Фух, 30 штук. Ну, по-любому його качаємо, тому що нащо за 35 прокачують хайпера, коли за 30-ку можна щас клокмена качнути. По-любому клокмена качнем, в нього, ну, буде жорстка сила. Він зможе зелені атаки пускати і всіх убивати. А це, в принципі, ну, не зря. Не зря є така штука. І він уже достає ренжою, кстати, до цілого спавна. Він взагалі достає ренжою на всю мапу. І у нього ще ж є ультра таймстоп, коли в нього буде ренжа ще плюс там капець яка велика. Так, за 30-ку підкачуємо. Ренжа у нього взагалі шикарна. Супер класне місце для нього. Я не знаю, можливо, треба ставити ще одного такого. Я просто не знаю, як це проходиться іменно. Я не дивився, коротше, ніякі тактики. Я нічого не пробував дивитися, як чуваки фармлять супер великий левел. Но поки в мене є цей ультимейт, то треба пробувати заходити в топи. Надо пробувати, просто пробувати. Ну з цими відключеними світла ти нічого особо не попробуєш, бо ти навіть не дограєш каточку, бо в тебе світ виключать. І це дуже-дуже якось обідно. Можна, от, звісно, ще одну ультимейт таку поставити тут, да? Ну да, в цілому можна, чом би і ні. Давай поставимо, хай буде. А на що мені хайпер, в якого ДПС 80 тисяч? Коли є, блін, клокмен, в якого 200 тисяч буде ДПС? Ну і тут буде клокмен. Де ще буде клокмен? Отут ми, мабуть, клокмена не поставимо. Хоча, можливо, і поставимо. Просто треба шефа докачати на максимум. Отако за п'ятнашку. Тепер у діджея радіус ще більший став. І ми ставимо клокмена. Да, він попадає під кулдаун. У нас 4 клокмена. У нас все супер з цим. Давай пробувати. Так, один клокмен на максимумі. Не знаю, давай клокменів підкачувати, по Ідеї. Вони все-таки потужніші, хайперів будемо пізніше качати. Всіх потихеньку будемо підкачувати. Не знаю, куди ми дійдемо. Можливо, в мене тактика галіма, можливо, ні. Я чесно не знаю. Але будемо пробувати і будемо дивитися. Бо можна ще й міні-сігму прокачати за 2,5, тако чисто, щоб радіус більший був, можливо, він більше станеть буде. Фух, коротше. Чуваки потрохи доходять, кстати, далеко доходять. Ну, якщо порівнювати з 60 хвилею, взагалі, куди вони можуть доходити, то вони доходять далеко. Прям нормально далеко. Щас будемо дивитися. По-хорошому їх там тушити вообще. За п'ятнашку тебе підкачуємо, нормально ти вали їх. Ультимейтів потихеньку качаємо, і це хорошо. Головне, що є таймстопчики. Бемц, тебе теж підкачуємо. І, кстати, ну, поки зараз я можу заюзати таймстоп, він, по суті, дуже швидко в мене кидешиться, да, 200 секунд всього-навсього, но ультимейт просто стає неймовірно сильним, плюс 50 тисяч, плюс 50% демеджа. Кулдаун, ренжа супер шалена. Головне просто на правильному клокмені нажимати ренжу, поняв? Нажимати, точніше, оцю кнопку. Бо зараз, якщо би на цього нажав, то менше було б демеджа, чим на максимального. Головне максимально нажимати. Нормально ми там лупимо, ще й цей таймстоп супер длинний на 30 секунд цілих. Мені здається, коли в тебе є уже такий клокмен жорсткий, то ти можеш просто постійно сидіти в таймстопі. По суті, ти береш собі клокмена, лардж клокмена, ф'ючі клокмена, голдена і чувака на бабки і стартового юніта. І напевно все. І ти жорстко валиш. Ти капець як жорстко валиш потім. Так, прокачуємо потихеньку клокменів далі. Я, по суті, можу ще поставити 3 юніта, поки що я ще не знаю куди. Но 3 юніта я явно можу втулити кудись. Ну, ось сюди, наприклад, можу одного поставити. Сюди, можливо, зможу теж одного поставити. Коротше, і, можливо, навіть сюди зможу поставити. Да, тут десь буває іноді падає зелена штука, значить, ми їх поставимо обов'язково. Головне зараз підкачати трохи ультимейтів. Бо бач, потихеньку вони доходять далеко. За двадцятку тебе підкачуємо, братуха. Ти стаєш мега сильним. Далі 25 і 30. Коротше, це тільки на цього мені треба 55 тисяч. Ще на цього вообще багато. <laughs> Ще 20, 25 і 30. І на цього так само. Коротше, грошей треба неймовірно велика кількість. Я не знаю, до якої хвилі я зможу все прокачати на максимум. А в мене ще на хайперів 2 по 35 тисяч треба. Просто я даже тупо не встигну всіх викачати на максимум. Просто тупо не встигну і все. Просто тупо ніяк не встигну. Бо хвиль осталось небагато. Ну як, хвиль вообще нескінченна кількість, але ну небагато хвиль я зможу проходити з легкістю. По суті, поки що вообще кайфово дефаємо. Не знаю, наскільки це хорошо, але вроді як непогано. Ну потихеньку вони доходять далі, я не знаю. Це супер якось страшно, тому що ну, у мене є таймстоп. Я можу його заюзати. Ну що я від цього получу? По суті, грошей небагато. У мене 25, 25, 30 цей. Угу. Якщо за 30 його прокачаю, то буде максимальна його прокачка. Ну, плюс 22 тисячі демеджа, це багато. Так що краще тебе підкачати. Ми по-любому таймстоп заюзаємо. Можливо, тут на цих порах мені трошечки складніше, чим просто на хайперах. Но далі в перспективі це буде трошки легше. Ми тебе підкачуємо на максимум. Зараз збереться багато юнітів, ми по-любому нажмемо таймстоп. Поки що просто це нема сенсу робити. Я не знаю, хто такі звуки страшні іздає. Це оцей шеф? Чи це вже клок мене таке роблять? Так, 17 штук. 25, 25. Ну да. Коротше, полтинник сюди, потім ще 60 тисяч. Вже 110 надо. Де тільки взять, я не знаю. 77 хвиля, держу в курсі. Тебе за 25 надо качати, капець. Потихеньку вони доходять кудись, але ми Прокачуємося, прокачуємося по-любому. Можливо, проблема в тому, що хайперів просто спати ложать, поняв? І вони не докачані до кінця, того їх легше положити спати. Я не знаю, що правильніше було б зробити. Але мені здається, що клокмени все-таки потужніші, їх треба викачувати. Щось у мене прям, ну, всередині мені це говорить, що качай клокмена. По-любому. Ну, потихеньку дефай, мені ще треба не так багато грошей, щоб прокачати щас тебе на максимум, потім ще одного, потім хайперів почнемо качати. Поки що запас по хвилям у мене є, просто не знаю, наскільки довго ми витримаємося. Бачиш, ми вже, ну, змістилися прям доволі таки далеко. Доволі таки далеко. Ще тебе на максимум викачуємо. По ідеї, щас повинно бути все хорошо. І ще тебе за 25 і за 30. Коротше, ще нормально треба вкинути бабла. 55 тисяч. Немало. Немало. Реально немало. 80 хвиля поки що. Не знаю, чи треба юзати таймстоп, хоча пізніше тоді, якщо я заюзаю, то він не встигне откидешитись, так що давай його заюзаємо на все-таки. І я заюзав його не на тому. Почекай, якому він? А, він заюзався на максимальному, все чітко. Він юзається на максимальному. На максимальному клокмені це чітко. Це чітко. У мене, кстати, так само скіпаються хвилі на таймстопі, але юніти все одно не йдуть. Це чітко. І ми, по суті, даже особо й не отдефались. Даже з урахуванням того, що я таймстоп зробив великий. Ми, по суті, жорстко там і не надамажили всіх. Хоча ми, можливо, всіх просто сильно продамажили, але не вбили. Отакого все, бемц. У нас ще одна хвиля скіпнулась. І диви, бачиш, скільки тут юнітів то помирало? Юнітів то помирало багато. І в нас ще один клокмен підкачався чуть-чуть. Зараз, можливо, буде краще, але я все одно переживаю за глічів. Глічі можуть нормально розвалити, і неважливо того, наскільки в те сильні юніти, просто вони швидко пролетять і все. Но вони, по ідеї, вмирають. Я не знаю навіть. Но клокмен спати не лягає, це хорошо. Він його вроді ложить, но він сразу встає. Прокачуємо тебе за тридцятку, все, ти на максимумі, брат. І тепер можна качати хайперів. Тепер можна реально качати хайперів. Щас подивимося, ну, як це буде взагалі відбуватися. Бо 35 штук теж на хайпера надо, це немало. <laughs> Це немало вообще. Будемо пробувати качати того хайпера, якого не так часто ложить спати, скоріш за все. Скоріш за все. А, вони ще діджейчика ложать спати. Диви, клокменів теж положили все-таки, но вони швидко встають. Вони дуже швидко встають. Вони, ну, типа, вроді як і не сплять, поняв? Щас будемо пробувати, щас будемо пробувати. Ой-ой-ой, це капець. Супер не хватає бабла, тупо не хватає бабла. Мені здається, якби я щас цих всіх хайперів на максимум викачав, було б набагато крутіше. Ну, аби мені щас тупо навалили зверху, типу, такого, ну, ще такого нолика одного добавили, щоб у мене було 300 тисяч, поняв? Я би щас їх всіх докачав і кайфував. І просто кайфував конкретно. Бо я не знаю, наскільки ми далеко дійдемо. З урахуванням того, що я не можу нічого докачати. Я можу отако розвернути юніта якогось. Ну, а чи є сенс, поняв? Я взагалі не до кінця розумію, як ця кнопка працює. Скоріш за все, вона треба не для того, щоб на автоскіпі її нажимати. Там нема сенсу її жати просто. Бо ми на автоскіпі. Но ми, мені здається, якось дуже жорстко програємо. Прям дуже жорстко. Я якось очікував більшого, якщо чесно. Можливо, я щось неправильно просто зробив. Це теж ймовірно, да, таке може бути. Ну ми тут відбиваємося, як можемо. У мене ще таймстоп є 40 секунд КД. Хайпера треба прокачувати, но тупо не хватає бабла. Так, прокачую. Хватило. Ще тебе надо. Капець просто, це просто повний капут. Так, пішов бос на 90. У нас ще, кстати, глічі щас підуть. У мене таймстоп откидешся, я зможу його заюзати. Все, таймстоп ерунду стоїть. Кстати, пропала кнопка. Походу, а, його положили спати, поняв. 92-га, десь на 93 вроді глічі шурують. Їх по-хорошому було би дочекатися чуть-чуть і потім нажати кнопку. Ну я не знаю, чи потім Клокмен зможе задефатись. Його теж спати ложить, що за біда? Так, ультра таймстоп. Давай.
Давай, жмемо. На максимальному клокмані включився таймстоп. Давайте, пацики, просто валимо. Просто валимо. Я би когось ще з хайперів прокачав, звісно, але поки що, блін, не виходить в мене. Поки що, блін, не виходить в мене. У нас конкретні проблеми. Хоча і 30 секунд таймстопа, це теж круто, але не встигаю просто. Є якісь трохи проблеми. Трохи дефаємося, поняв? Ми, типа, чуть-чуть отдефались, по суті. То. Ми, кстати, непогано отдефались, по суті. У нас були чуваки тут, а тепер тільки тут. Ми нормально дефнулись. Просто як це буде далі відображатись, я не знаю. Бо, по суті, я голденами чисто 120 хвиль на автоскіпі вальнув. Просто голденами. А тут я з ультимейтом, блін, який стоїть вообще як збитий літак. Потію сижу, просто прям потію. Бо супер складно. У мене 4 ультимейта, він спить, тупо, кнур спить. Хайперів уже трошечки підкачав, ще два хайпера треба докачати, і потім треба буде доставити ще юнітів. І я зможу ще доставити, якщо санд продам. Ну, можливо, я так мало проходжу, бо в мене ще не всі юніти, поняв? У мене, типа, я можу ще доставити юнітів. Можливо, із-за цього. Я не знаю, блін. Спеці по-любому є в коментарях, які напишуть, що я все зробив неправильно, але, ну, я просто не дивився, як правильно. Кстати, гліч там десь проходив, але його вбили, походу, да? Воно ще один шурує, я бачу. У нас конкретно проблеми. Конкретно жорсткі проблеми. Чуваки проходять сильно. Таймстоп тільки через 90 секунд. Є проблеми, є жорсткі трабли. Но ми жорстко дамажимо. Так, ще один хайпер спить. Кстати, я коли їх докачав до максимуму, вони вже менше сплять. Їх, типа, важче положити спати, як я поняв. Але все рівно є трохи проблем. Проблем хватає, але ми тако, типа, дефаємося, поняв? По суті, ми то дефаємося. У мене таймстоп кидешиться, все чітко, ми, типа, 100-та хвиля вже. Щас бос піде. Правда, ми ще минулого не вбили, де він там стоїть, я не знаю, десь на спавні, мабуть, да, десь тут ось. Ну, щас піде наступний бос, я не знаю, як ми його будемо дефати. Я думаю, що якби ми були не на фул автоскіпі, ми, звісно, би довго дуже грали, але нам би було набагато легше. Ми пройшли б набагато далі. Так, прокачуємо хайпера ще одного на максимум. У мене, виходить, тепер все викачано. Давай думати, куди нам втулити хайпера, де я його там пробував втулити, і він вставав отут ось, по-любому. Ми тебе качаємо далі. Я, звісно, буду зараз ложити спати, але ти все одно будеш вносити якийсь демедж. <clears throat> Особливо, коли я тебе підкачаю. Фух, давайте, пацики, просто валіть їх. Можливо, кстати, треба було йти не з хайперами, а з голденами, поняв? Було би, напевно, прикольніше, ні? Я не знаю просто, як чуваки зараз грають, бо з голденами ми взагалі чітко йшли. Ми взагалі чітко йшли. Можна пробувати з голденами. Да, по-любому треба буде ще раз попробувати тільки з голденами, ультимейт плюс голден. Я думаю, ми би далі дійшли. Ну і плюс голден дешевше качається нібито, чим хайпер. Та й в нього кнопка є активна. Ну, теж таймстоп. Так, то це теж непогано. У нас уже ультра таймстоп є на місці. Ми нормально дефаємо, без шуток, нормально. Да, тут ось ще складно, но після цього ось є бос. І ми, скоріш за все, нажмемо кнопку, бо тут ось ці турки чели, їх теж треба якось повалити трохи. Ми по-любому вальнемо ще. У нас ще сповільнення нема просто, нема астро чела, поняв? Про це то я не надо забувати. Коротше, що ми робимо? Ми по-любому жмемо ультра таймстоп. Положили клок мені всіх спати, алло! Ультра таймстоп, бемц. Валіть, валіть, пацики, давайте. Я вас вірю дуже сильно, просто дуже сильно. Там босяра є, в нього дуже багато хп. Ось він. Зараз всі луплять його чисто. DJ Toilet 2.0. Його конкретно розносять. Так, треба підкачати цього. Нема, нема бабла. У нас ще є 9 секунд. 7, блін.
У нас є проблеми. У нас є сильні проблеми, так, та я прокачав. Все, лупіть його, цього боса. У нього 30 мільйонів. Ну да, непогано, в нього було сотня, стало 25 ось. Ну, по ідеї лупим, по ідеї лупим, я не знаю. Тут ось ще два таких, коротше. Ну, не знаю поки що, як це все дефати. Таймстоп не скоро буде, вообще не скоро. Вообще, капець як не скоро, ну, я не знаю. Я не знаю, що робити. Мені треба поставити кудись хайпера. Я тут міг хайпера поставити, вже не можу. Можу тут поставити, давай підкачуємо. Коротше, давай, братуха, будь ласка. У нас 108 хвиля, по суті, ми дефаємо. По суті, то ми дефаємо. Так, там десь глічі шурують. Ну, блін, не сильно хотілося б, щоб гліч дошов. Ну тут і так чуваки реально потужні. Тут уже, ну, настільки багато хп в них, я не знаю. Фух, і вони реально проходять. Вони реально проходять. Що робіть? У мене всі сплять. Чуваки просто лягають баїньки. У нас усьо два боса. У них по 120 лямів. Коротше, тут, походу, вже конечно, пацани. У мене таймстоп не скоро. У мене реально купа проблем. Я не знаю, що робити. А нічого ти не зробиш. Нічого ти не зробиш. Надо пробувати не з хайперами, а з голденами. В голденів більше демеджа, вони б'ють зелененьким. Коротше, мені здається, що голдени будуть, звісно, в цьому плані набагато і набагато профітніші, потужніші і крутіші. А поки що таким комбо ми пройшли все на все 111 хвиль. Ну і ми не вбили навіть Broken Hair Toilet, це він на 80-ті виходив. <laughs> Я навіть не знаю, мені смішно. Ми вбили типа чуваків після нього, но по суті нам засчитало 102 хвилі. Ну, непогано, непогано. Але маловато. Мені здається, з Голденом було би набагато крутіше. Ви напишіть свою думку в коментарях. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал. На 100 тисяч підписників ми зробимо мега конкурс, мега знижки в магазині. Коротше, купу-купу всякого приколу. Ну і всім пока-пока.